Градусник – подкаст про суспільну температуру. Від лихоманки до знесилення стрибають показники, але десь посередині – стабільний стан. Як дійти до нього через спільні зміни? Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Добрий день усім, хто слухає цей подкаст. Мене звати Ірина Мироненко. Будемо говорити про зміни у статусі тимчасового захисту за кордоном. Коментуватиме постійна експертка подкасту, це суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. Пані Олено, добрий день.
Вітаю, рада знову бути з вами на зв'язку.
Отже, до запитань. Поговоримо про роботу. Доступ до роботи відбувається в ЄС відповідно до правил, що стосуються певних професій, національної політики ринку праці та загальних умов зайнятості. Виплати скорочуються, якщо утікачка чи утікач від війни знайдуть роботу і матимуть офіційну платню.
Звичайно, вони будуть скорочуватися, тому що якщо людина знаходить альтернативне джерело доходу, то логічно, що така допомога не виплачується. Разом з тим, я скажу більше того, що якщо ви маєте навіть роботу в Україні і продовжуєте отримувати заробітну плату, то це враховується під час оформлення такої допомоги. Тобто рахується мінімальна оця допомога, яка повинна бути, і в якійсь пропорції з неї вираховуються суми вашого доходу, якщо вони його не покривають. Якщо покривають повністю, то тоді така грошова допомога виплачуватися не буде. Фактично держава каже про те, що якщо ви працюєте, то і можете себе утримувати, то такої допомоги платити ми не будемо. Взагалі вектор соціальної політики європейських країн наразі – це допомога тим, хто дійсно її потребує, а не ті, хто просто приїхали і ось за власних джерел існування ще намагаються отримати якісь додаткові кошти. Тому фактично, да, треба розуміти, що коли є офіційна платня якась додаткова, то розмір допомоги буде перераховуватися з огляду на мінімальні стандарти і на мінімальну суму, яка необхідна для існування в цій країні.
Дуже важлива тема – це соціальне забезпечення і медична допомога. Чи доступ до медицини дуже відрізняється для українців у різних країнах Європи?
О, да. Він відрізняється від українського порядку надання послуг, медичних послуг. Ми звикли до того, що ми можемо придбати у аптеці будь-які ліки майже без рецепту все, там ті ж антибіотики тощо, або якісь пігулки інші, що ми можемо прийти в лабораторію, здати будь-який аналіз крові там і так далі. Але треба розуміти, що в Європі це все дуже-дуже зарегламентовано, без направлення лікаря взагалі ви фактично не зможете зробити нічого. Для того, щоб отримати направлення лікаря, треба бути зареєстрованим в системі, треба мати якийсь тимчасовий номер реєстрації, або взагалі, якщо щасливчикам вийшло оформити тимчасовий захист досить скоро, тому що в багатьох країнах це дуже такий досить довгий період часу, який може займати і 3 місяці, і більше. Наразі багато громадян, які виїхали в березні, вони ще по деяких країнах не отримали такий тимчасовий захист в повному обсязі, але там видається певна така папірець, який свідчить про те, що ви можете звернутися до лікаря, і це буде безкоштовно. Отже, по певних країнах Польща. В Польщі громадяни України, які прибули після 24 лютого, мають право на безкоштовне державне медичне обслуговування на тих самих умовах, що і громадяни Польщі. Це стосується як повнолітніх, так і неповнолітніх громадян. Причому фактично таку державну допомогу медичну можуть отримати українці, які мають документ, що підтверджує дату перетину польського кордону польськими службами. В паспорті вони можуть відмітку ставити, або, якщо немає документів, оформлюють це відповідно до своїх внутрішніх правил перетину. Безкоштовно українці можуть в Польщі користуватися базовою медичною допомогою, спеціальною амбулаторною допомогою, діагностикою, але якою призначена лікарем, лікування в стаціонарах, психіатричне лікування, реабілітація, але окрім курортів, і стоматологія. Крім того, українці мають право на застосування ліків, вартість яких відшкодовується в Польщі на підставі спеціального закону на тих самих умовах, що і громадянам Польщі. Це стосується також і неповнолітніх громадян. Угорщина. Також українець, який визнаний особою, що потребує тимчасового захисту, має право на безкоштовні медичні допомоги в Угорщині. Це, зокрема, первинна медична допомога, невідкладна допомога спеціаліста або стаціонарна допомога, спостереження за вагітністю, акушерська допомога, право на забезпечення лікарськими засобами, онкопатологія, інші хронічні захворювання і також стоматологічна допомога, в тому числі невідкладна.
Надається ця допомога в територіальних закладах охорони здоров'я. Крім того, особа, яка потребує спеціального лікування, має право не лише на невідкладну допомогу, а в разі потреби і спеціалізовану. Наприклад, це може бути неповнолітній без супроводу або літня особа з інвалідністю, вагітна жінка тощо. Словаччина. По Словаччині громадяни України, які отримали тимчасовий захист, мають право на термінову і необхідну медичну допомогу. В відповідному населеному пункті можна звернутися до лікаря або амбулаторної служби екстреної допомоги. Також безоплатно можуть громадяни України отримувати ліки, медичні вироби, дієтичне харчування. Обмеження щодо рецептів і показань не застосовуються. Крім спеціаліста, рецепти на ліки також може виписати лікар загальної практики, і вони будуть прийматися в аптеках. Також є в Словаччині стоматологи, які надають невідкладну допомогу, є певний їх перелік, це можна отримати, якщо погуглити їхні дані, можна отримати безпосередньо і зв'язатися, якщо є така потреба. Румунія. Ті, хто також отримали певний захист, вони мають на рівні з румунами право користатися медичною допомогою. Разом з тим, громадяни, які в'їхали до Румунії і не подали заяву про надання притулку, вони мають також доступ до первинної медичної допомоги, відповідного лікування, до екстреної медичної допомоги і до безоплатної медичної допомоги та лікування у випадках гострих або хронічних захворювань, які загрожують їх життю. Через Національну систему охорони здоров'я це відбувається. Також особи, які мають право бути включені до національних програм охорони здоров'я, спрямованих на профілактику, нагляд і контроль за інфекційними захворюваннями в ситуаціях епідемічного ризику. Тобто, це мова йде про ковід, якісь інші інфекційні захворювання. Також існують клініки, які надають підтримку людям у вразливих ситуаціях, які потребують екстреної допомоги. Їх перелік також можна знайти в інтернеті. Німеччина. По Німеччині ситуація <laughs> також досить цікава, тому що фактично для безкоштовного лікування у лікаря треба мати направлення на лікування німецькою. Його можна отримати, і де його отримати залежить від того, де ви зупинилися. Тобто там в деяких муніципалітетах замість направлення на лікування можна отримати медичну картку. Українці, які зупинилися В приватному житлі можуть отримати направлення на лікування в органах місцевої влади. У деяких муніципалітетах замість цього є медична картка, знову ж таки, зазвичай їх видають муніципальні соціальні служби. Фактично для безкоштовного лікування захворювань за рахунок німецької держави в лікарнях і амбулаторних кабінетах, ну, наприклад, це отримання інсуліну при цукровому діабеті, там, діаліз нирковий, хіміотерапія, онкопатологія і так далі, так, вагітність. Потрібно стати на облік в найближчому відділі з питань іноземців, отримати особливий статус біженця з України і після цього звертатися в найближчу лікарню. Але при собі треба мати документи, перекладені німецькою, медичні, які підтверджують оці всі хвороби. Як я вже казала, що тимчасовий захист отримується досить довго, і це не означає, що ви залишаєтеся без медичної допомоги. Одразу, коли ви приходите, подаєте на реєстрацію документи, то вам надається направлення, скажімо так, на лікування, яке можна використовувати на рівні з подальшим страховим полісом, але це відбувається доти, поки ви не отримали ще тимчасовий захист. В Чехії також можуть перебувати громадяни України на підставі спеціальної довгострокової візи, заяву на яку можна подати в одному із краєвих допоміжних центрів допомоги України. Як тільки така віза буде надана, то ця особа стає учасником системи загальнообов'язкового державного медичного страхування з доступом до медичного обслуговування в повному обсязі. В такому випадку внески на медичне страхування замість власника такої візи сплачує сама Чехія. Документ про медичне страхування власнику такої візи видаватимуть безпосередньо в приймальному віконечку медичної страхової компанії, тобто за наявності такої довгострокової візи можна отримати і медичне страхування. Ну, по інших країнах, в принципі, я не буду більше детальніше йти, може, поговоримо ще про інші <laughs> цікаві речі.
Дійсно, ми не зможемо охопити всі країни, де зараз надають тимчасовий захист нашим співвітчизникам, але треба набиратися терпіння і мати міцне здоров'я, щоб його не розгубити десь поза Україною і мати медичне забезпечення чи то в Німеччині, чи в Румунії, чи в Польщі, залежно від того, куди родина чи мати з дітьми потрапляють. Пані Олено, скажіть, будь ласка, про освіту ми зможемо поговорити?
Так, звичайно.
Що означає права українців на доступ до освіти і до державної саме освіти. Почнімо не з випускників, а з тих, хто ще навчатиметься чи з 1 серпня, чи з 1 вересня у Фінляндії, чи Польщі, Німеччині, чи Іспанії. Ось про тих дітей.
Так, звичайно. Взагалі діти до 18 років, вони мають право навчатися в закладах освіти на рівні громадян країни перебування. Це і в країни Євросоюзу, і країни Європи, які не входять до Євросоюзу, фактично надають ті ж самі гарантії. До речі, у багатьох країнах, майже всіх країнах, існують україномовні школи, які надають можливість там воскресні, суботні школи, які надають можливість не забувати свою освітню програму за умову повернення дитини в Україну, щоб просто не гаяти час і не пропустити той навчальний матеріал, який вже буде з початку навчального року. А взагалі треба розуміти, що в деяких країнах, в великій кількості країн є обов'язкове навчання у початковій школі, і якщо ви там зареєструвалися офіційно, маєте тимчасовий захист, то не можна там, я хочу, не хочу, там дитина піде до школи чи не піде. Це є обов'язок батьків прилаштувати дитину до школи. І якщо цього не буде зроблено, то можуть зацікавитися вами соціальні служби, чого ж саме так виходить. До речі, мені було дуже цікаво, коли ми спілкувалися з друзями з Німеччини, вони мені сказали таку цікаву річ, що батьки не можуть забрати дитину, наприклад, без якоїсь поважної причини зі школи, там поїхати, наприклад, раніше на канікули там на 2 чи 3 дні кудись, або взагалі поїхати серед року з дитиною там на 10 днів. Тобто це взагалі за це, якщо будуть в аеропорту навіть з дитиною під час навчального року помічені батьки, то знімаються з рейсу така родина, і потім великі штрафи для батьків, <laughs> дитина повертається до навчального процесу. Навіть на такому рівні це здійснюється. Ось такі особливості, це треба розуміти і треба моніторити законодавство освітньої країни, в яку ви хочете там поїхати і отримати тимчасовий захист, чи пристанете ви на такі умови. Зокрема, по певних країнах, Австрія, я буду брати, напевно, ті країни, де найбільша кількість наших біженців, тому що взагалі в різних країнах дуже різноманітні умови, і це займе дуже багато часу. По Австрії всі діти від 6 до 15 років, вони зобов'язані здобути загальну 9-річну шкільну освіту. Фактично Успішне закінчення середньої школи дозволяє учням навчатися в політехнічній школі або вже здобувати вищий ступінь у загальноосвітній повній середній школі чи профтехучилищі або технікумі. Освіта в державних закладах освіти відбувається в Австрії німецькою мовою. Уряд також Австрії працює над створенням в австрійських школах окремих класів для українських дітей з вивченням німецької мови на початковому рівні. Тобто, фактично, ми розуміємо, що дитина, яка не знає німецької мови, їй складно буде навчатися. Тому таке введення, скажімо, в школу відбувається для українських дітей. В Відні, Лінці, Граці функціонують українські суботні недільні школи. До речі, треба дивитися, тому що навчання в тих школах може бути платним. Перед тим, як записуватися з дитиною до школи, до цієї, треба про це уточнити. Якщо дитину потрібно зарахувати до початкової, середньої, політехнічної або вищої професійної школи, необхідно написати повідомлення на електронну пошту відповідного управління освіти. Ну і тут в листі також до повідомлення необхідно надіслати місце вашого проживання за наявності скан-копії або фотокопії українського шкільного свідоцтва табеля. По Бельгії. Шкільна освіта в Бельгії також є обов'язково, розпочинається з 2,5-3 років. Ну, це такий, знаєте, як квазісадочок. Це фактично є садочок, але ось називається він початковою школою. З 6 років дитина зобов'язана вже відвідувати місцеву школу. Шкільна освіта безоплатна. Школи мають інтеграційні програми, спеціально розроблені для дітей, які говорять іншими мовами, і фактично педагоги мають досвід, щоб плавно адаптувати дитину до іншомовного освітнього середовища, допомогти інтегруватися. Також треба подати заяву, але батьки можуть не чекати на отримання тимчасового захисту цього спеціального статусу, одразу шукати школу для своєї дитини і тоді без проблем зараховують за наявності місць. Також є суботні школи у Бельгії, які викладають на українській мові. Болгарія. Щоб дитина продовжила навчання в школі, батьки подають заяву особисто або на електронну адресу до регіонального управління освіти. Також навчання є безкоштовним. В заяві треба подати там певні дані. Створено спеціальний веб-сайт для українців, що евакуюються до Болгарії, ці всі дані там є. Фактично, це управління приймають заяви і направляють дитину до конкретного закладу освіти, залежно від віку, класу, місця проживання і бажання батьків. Тут можна обрати школу, навчання якої може бути платним, тому треба заздалегідь це з'ясовувати. Уряд Болгарії розробив національний портал для постраждалих від війни в Україні, де розміщена вся корисна інформація, зокрема щодо освіти також.
Естонія. В Естонії навчання також є обов'язковим з 7 років. Це передбачено їхнім законодавством. І дитина обов'язково шкільного віку з іноземним громадянством також зобов'язана виконувати такий шкільний обов'язок. Естонія надає можливість переміщенням з України дітям і молоді продовжити навчання на основі як короткострокового, так і довгострокового навчального плану. Тобто короткостроковий, що немає таких чітких очікувань щодо того, що учень буде продовжувати своє навчання подальше в Естонії на постійній основі, але для цього будуть створені певні передумови. А якщо довгостроково, то це, в принципі, інтеграція дитини до звичайного навчання в Естонії на їхній мові. Вся освіта для дітей є безоплатною для дітей, переміщених з України, і також є безоплатним навчання на мовних курсах. Батьки подають також заяву до органу місцевого самоврядування, і він якнайшвидше шукає місце для дитини в школі. Іспанія. По Іспанії Міністерство освіти і професійного спрямування Іспанії, воно готове запропонувати більше 100 тисяч місць для переміщених українських дітей. Дітям віком від 9 до 16 років забезпечуються місця в коледжах по всій країні. Крім іспанських викладачів, з дітьми будуть також працювати україномовні перекладачі. Діти від 16 років, які не розмовляють іспанською мовою, будуть навчатися в коледжах освіти для дорослих та офіційних мовних школах. Також тут треба мати на увазі, що пільги, додаткові якісь пільги і можливості для українських учнів, вони передбачаються залежно від конкретної провінції. Тут треба це уточнювати. Також є можливість навчатися у суботніх школах української громади. Італія. По Італії переміщені з України діти можуть безоплатно продовжити навчання як у державних, так і в приватних італійських закладах освіти, і це безоплатно. Переміщені діти шкільного віку можуть здобувати освіту середня школа для дітей обов'язково шкільного віку 6-14 років і молоді в загальноосвітніх школах, і старша школа – це ліцеї, профтехзаклади 14-19 років. Навчання в школах відбувається переважно італійською мовою. Для дітей, які не володіють італійською, створюються спеціальні курси, які можна відвідувати також безоплатно. Крім того, всі учні забезпечуються безоплатним обідом і напоями. Проїзд в громадському транспорті більшості міст Італії для українців також є безоплатний. Ну і також є заклади загальної середньої освіти, які мають укладені угоди про співпрацю з міжнародною українською школою, і також викладання фактично по українській програмі онлайн.
В Латвії також всі громадяни інших країн на території Латвії мають рівні з громадянами Латвії права на освіту. Отримання середньої освіти в державних закладах освіти Латвії є також безоплатним. Причому приватні заклади освіти можуть надавати платні освітні послуги, але все ж таки більшість з них пропонують безоплатні місця для переміщених з України дітей. Переміщені діти можуть здобувати освіту латиською мовою, а дошкільну та початкову освіту також мовою національної меншини. І, до речі, тут дуже цікаве таке розподілення, тому що з 1 по 6 клас навчання діти вчаться двома мовами з розподілом часу викладання 50 на 50, а потім з 7 по 9 клас вже 80% часу викладається латиською, тільки 20% мовою нацменшин, і з 10 по 12 клас 100% латиською. Тобто ось таке, в принципі, інтеграція у латиську спільноту і вивчення мови. По Німеччині, як я вже <laughs> по Німеччині трошки дала спойлер, да, досить такі суворі правила, що діти повинні обов'язково навчатися, причому це є безкоштовно в будь-якому разі, і дистанційне чи домашнє навчання розглядається як виняток за наявності дуже вагомих на це причин. По Польщі учні з України мають право безоплатно продовжити своє навчання в польській школі, причому незнання дитиною польської мови не є перешкодою для її прийняття до школи. Для учнів, які не володіють мовою, директор може організувати додаткові заняття польською мовою. У школі такі учні можуть фактично у окремому відділенні бути, де навчання адаптується до здібностей і потреб безпосередньо учня. Також учень може скористатися допомогою україномовної особи, якогось помічника чи додатковими компенсаційними заняттями в межах викладання предметів. Також учні можуть отримувати в Польщі психологічно-педагогічну допомогу, таку допомогу організує директора таких шкіл. Прийом до школи, причому можливий протягом усього навчального року, а клас для продовження навчання визначається на підставі суми закінчених навчальних років. Буду закінчувати, бо ще є Франція, є ще Чехія, є Швеція, є багато країн. Ну, скажу ось по Франції, також безкоштовна тут освіта, є обов'язком, віком від 3 до 18 років дітки тут навчаються, державні школи є світськими, вивчення французької мови в школі є обов'язковим. По Чехії також навчання є безкоштовним, також фактично українські учні отримують свого асистента-педагога, відвідують додаткові заняття з чеської мови.
Ну і по Швеції також є навчання безкоштовним усім дітям шкільного віку після реєстрації, отримання такого статусу тимчасового захисту. Вони забезпечуються місця у загальноосвітніх державних школах Швеції за зареєстрованим місцем проживання. Також для кожної дитини у Швеції передбачений двотижневий адаптаційний процес до школи, і учні також забезпечуються ланчем, напоями і основним учнівським приладдям. Ось такі умови у Швеції.
Дуже це все цікаво, дуже важливо для тих, хто справді має дітей шкільного віку і перебуває за кордоном або вимушений буде поїхати найближчими тижнями саме з України, бо і західні області не такі вічно безпечні, і там, в принципі, з житлом теж вже великі проблеми, не безмежна кількість тих квартир і тих будинків, які б могли бути доступними для людей з Сходу, з Луганської, Донецької, Харківської та інших областей. Пані Олено, запитання, яке стосується переміщення людей в межах країн ЄС. От виїхала жінка з дитиною чи родина, і стають вони бенефіціарами тимчасового захисту. Права бенефіціарів тимчасового захисту вільно пересуватися країнами ЄС, окрім держав члена проживання. Про що йдеться? Поясніть, будь ласка.
Тут треба розуміти, що ви можете знаходитися там протягом того року анонсованого, да, тільки у державі, де ви зареєструвалися. По інших країнах діє оте правило 90 днів в межах 180 днів протягом року, протягом, ну, півроку, да, фактично. Тобто пересуватися вільно країнами ЄС можна, але якщо буде порушено то 90, ну, тобто якщо ви перебуваєте більше 90 днів, то фактично, якщо буде якийсь там, наприклад, паспортний контроль тощо, то вас можуть притягти до відповідальності за порушення такого міграційного законодавства. Тобто, якщо вже більше 90 днів ви перебуваєте на території Євросоюзу, то краще перебувати тільки в своїй країні перебування, де ви зареєстровані. Звичайно, можна поїхати на Україну. Певні країни встановлюють від 15 там до 30 днів або більше строки, під час яких ви можете перебувати на території України без втрати тимчасового захисту. Крім того, ви можете поїхати, повернутися в Україну, якщо, умовно кажучи, ви вважаєте, що вже безпечно.
І цей статус автоматично він втрачається. Краще про те, що ви виїхали з території країни перебування, де оформлено тимчасовий захист, повідомити про це спеціальні органи, тому що, ну, якщо ви отримуєте, наприклад, грошову допомогу, то вона продовжує виплачуватись в такому випадку. Це є вже шахрайство, а ви повернулися в Україну і продовжуєте жити спокійно тут. Якщо буде, ну, знову ж таки, необхідність повернутися або виїхати знову до Європейського Союзу, то тут питання, що можна податися знову на тимчасовий захист, тобто обмежень щодо цього немає. Але в будь-якому разі рішення приймає країна перебування. Тобто, якщо ви в одну і ту ж саму країну двічі вже намагаєтесь отримати той тимчасовий захист, ну, то в залежності від підстав і обставин вже буде більше так прискіпливо вирішуватися. Тобто тут питання по кожній країні окремо, і треба розуміти, що ці умови, їх треба одразу визначати для себе, коли ви намагаєтесь отримати той тимчасовий захист. Були певні проблеми, до речі, з Польщею, коли громадяни інших країн, які отримували там тимчасовий захист, вони там перебували вже більше 90 днів, поверталися в Україну на деякий час там забрати речі, мовно кажучи, там тощо, да, за потреби. І потім, коли вони поверталися через Польщу, да, тому що ми не маємо сполучення за допомогою там літаків, да, ми не можемо літати, ми можемо тільки по сухопутних шляхах до Європи можемо туди попасти. І фактично це Польща, як правило, зона, по-перше, Євросоюзу, перша країна, до якої ми можемо так доїхати. І тут виникали проблеми, що вони зазначали про сплив отих 90 днів вільного перебування на їх території, да, незважаючи на отримання тимчасового захисту в країні перебування, і просто не пускали <laughs> в зворотньому напрямку. Зараз ця проблема вже вирішена, наскільки я знаю, і цих питань вже немає.
Це був подкаст «Градусник». Я, журналістка Ірина Мироненко. Відповіді на мої запитання давала експертка подкасту, це суддя, спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. Дякую всім, добра, перемоги. І ще зустрінемося.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.